Усім привіт! Ми студія детейлінгу AutoSpa. Працюємо над різними послугами для ваших автомобілей, одна з яких це хімчистка. І сьогодні ми вам розповімо, якою хімією ми користуємось. В своїй роботі ми використовуємо тільки преміальні засоби, які перевірені роками, адже ми хочемо, щоб кожен клієнт був задоволений результатом. У нашій студії знаходиться більше двадцяти видів хімії для різного рівня забруднення і для різних типів салону. Одним із наших постачальників є компанія R R Customs Bad Boys. У них представлена дуже широка лінійка продукції під різні типи шкіри, різні типи тканини, під кожен салон індивідуальний засіб. Чистка інтер'єру, чистка алькантари, загальна хімчистка, чистка пластику, консервація для інтер'єру, очисник для скла, очисник від смоли і клею, очисник для шкіри та кондиціонер для шкіри з запахом шкіри. Засобів настільки багато, що вони просто всі не влізли в кадр. І, до речі, у їхній хімії дуже приємні аромати в кожній баночці. Блін, реально класно пахне. Для запису на хімчистку преміальними засобами звертайтеся за телефоном в описі під відео.